Так, ми знову повернулися за невеличкі проблеми.
Who drove the car that hit your daughter?
Мене просто-напросто з...
Used to brag about it, you know? Heard you were coming, so he hired me to, to kill you before you killed him.
помішали. І вбить раніше, чем ты его.
You should refund his money.
Советую вернуть ему деньги, где мне его найти?
Where do I find him?
Не могу сказать. Уф, не могу. Ух, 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 ух. Черт. Да, покарать.
In the city, the old museum on King George Street. That's his place now.
Коля Герон, сейчас там летает охрана передо мной.
Guards out front and on the sides. Don't tell him I told you. Oh, I'm not gonna tell him a damn thing.
Я свою лыжу. Коло пісура. Ні слова не скажу ему. Все, умри, скотина. Так сказати, вибачаюсь за. Та просто закінчився час десять хвилин. Да, мої відео по десять хвилин, тому нова серія, вибачаю, що я перервав вам чудовий, чудове наси, сказати, відчуття насильства. Вибачте, більше такого має не повториться. Що ж, продовжиться друга частина, точніше, перша частина, перший епізод, друга частина. Ми виходимо з машини. А ні, це вже другий епізод. Другий, вибачайте, давно не грав. Це другий епізод, перша серія. То був перший епізод. Тепер другий епізод. <laughs> Ви поняли. <laughs> Так. Нажмемо пробел і дивимося, типу, так. Лапа, крик, у меня кабина. Назад. Открываем дверь. Пошли. Просто бежим. Так, аккуратно, прям йдемо, мы ничего не знаем, мы никто. Так, тихонько, тихонько, смотрим, смотрим. Так, уходим. Да-да-да. А нічого тобі, я на тебе нічого не робив. Да, дивимося тут. Так, тут стоїть, так ми ще його заб'ємо.
Not too bad.
Так, ховаємося. Мені на
Shit we got
все. Так, засп... <laughs> А що стелс? А тоді був, блін, екшен. Так, кстати, я показав вам екшен. Тепер стелс.
Acceptable, I guess.
Разбираемся. Так, мочим свет. Ха-ха, покрушим, поломаем. Выпрыгаем.
They missed the hit on Fisher in the market.
Чичический, блин, ход.
It's up to us now, man.
Hey, did you see that list?
І ліквідація. І деколи мене бісить, що воно, блін, типа палить мене. Тепер трошки пройдемось. Що швидше було, знаєте, тут. Ми забираємося обратно. Включи свет. Так, скрываемся. Ну, под пол. Так, дивимося, тут темно, так. Нічого не видно. А тепер. Блін, як хочеться мені її збити. Вона паде на них, ну тоді мені буде тупо.
Back to the back courtyard.
Блін. Ти можеш що зробити. Блін, там охранник.
C I A, K G B guys or something. I
А мы тихо уходим.
Shit, no,
А мы тихо прошли. За стелс. Так, я понял, колись я лучше оружку. Да, це давно було так. Ну що у нас тут? Раз, два, три. Так, три, три. Ліквідація, три ліквідації. Ого, чотири ліквідації. Так, ми не беремо це пекаш. Если вложить його можна? Используется все назад. То да, ложимося. Все, ми тихо собі йдемо. А тепер тут треба дуже акуратно. Так, заховаємося за стінку, так. У нас чуть-чуть.
Any idea what's in the big box?
No, it's expensive. It's Russian.
So this means we're using the usual file for this run? He does all the tough shit.
Так, уходим.
Yeah, Goldman trusts him.
Лезем, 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 пролезла.
Guess all the training paid off.
Мне равно до віконця попасти. Давай, йди звідси, йди звідси, йди звідси. Блін. Він мені мішає. Треба за віконце, за віконце, за віконце, блін. Спалитися можу. Я ради одного ліквідації. Все. Я захотів, я захотів, я це зробив, так. Тепер світ. Тепер, тепер треба налякати їх. Нам нужна чисто темнота.
Ха-ха. Налякав, да.
Shit, shit! You can do better than that, asswipe.
Ха-ха. Блін.
Heads up, guys. We got trouble. Smells like Fisher.
Це Фішер, це хто? Я хотів це зробити, збити люстрочку на головки, впаде. Так, ну. Ну йде. Блін, зараз мав вийти враг. Я вражина.
Fuck you, whoever you are!
Spread out, guys.
Fuck that museum! Fuck everything!
Spread out and fight.
Де ще якийсь? Що, він тільки один? Не може бути.
If you're the ghost of the museum, you'll die a second time! Come here, show yourself!
Ага, вон там ще.
Play that stupid game and call it expansion!
Так, що ж, погнали. Погнали, погнали, біжим, біжим. Криємося. Криваємося, блін.
That you, Fisher? Come on, show yourself! Coleman wants to see you!
Чу-чу-чу-чу. Так, іде там?
The fuck? Hey, I'm not scared, you know.
Стоять.
Show yourself! The museum, not
Все, ще цей лишився. Друг.
Mister Coleman would love to see you, pussy.
Ну, блін, мені так неудобно. Ой, йди сюди.
Sure it's you, Fisher. Fuck. Fuck, who did this? Fuck!
Та, блін. Блін, я його сколихнув. Тепер заховаюсь.
Son of a bitch! Show yourself, you fucker! Fisher, you're dead, motherfucker!
Ай.
Fisher!
Блін, запалив скотина. Фух. Блін, я затупив. Ні, це було жорстоко. Я тупо, блін, нечайно. Це було нечайно, извините. Любі друзі, вибачайте. Блін, я, блін, нечайно. Ай, я, я, я поганий. Да нічого. Блін, оце, оце було жорстоко.
Блін, я все спокійно, тихо валив, а потім, блін, отак вийшло. Та нічого, буває, блін, одного розстріляли, другий раз його. А, я поняв, як це назвати, це прояви екшену. От тут ж треба быстро. Лізем.
I'll kill you,
Так, вдаляємо територію.